Перш за все рекомендую дуже просто. Купіть блокнот креативних ідей. Там будуть на кожен день невеличкі завдання, вони вже вас будуть стимулювати щось робити, про щось думати, аналізувати, відкривати в собі перший рівень креативності. Хочеться більше інструментів, є багато запитань, а немає відповідей. Рекомендую книгу «Дизайн мислення». Вона допоможе розставити все на місця і наштовхне, і надихне на більш креативні ідеї та мислення. От. І ще одне рекомендую, це, звісно, обов'язково відвідуйте арт-простори в Києві, в Україні чи в інших різних за кордоном містах, діджитал-галереї, галереї, виставки, як і сучасного мистецтва, так і класичного. Це буде надихати вас, спонукати до дій, там ви обов'язково помітите щось нове для себе, відкриєте щось нове, і його вже можна буде імплементувати як і в робочі питання, так і в життя.